Патрульна поліція відтепер у Вінниці. Присягу склали 255 поліцейських, дві третини з них мають вищу освіту, чверть працювали у правоохоронних структурах раніше. На урочистості приїхали президент Порошенко, спікер Гройсман та очільниця Національної поліції Хатія Деканоїдзе. На чергування вінницькі поліцейські вийдуть вже цієї ночі. Ну і Вінниця – 14-те місто, де запрацювала патрульна поліція.
Уважаемые жители Винницы, вот ваши полицейские. Я уверена, они честные. Я уверена, они будут служить гражданам Украины. И я уверена, что все будет добре.
У собі впевнена, у даній реформі теж впевнена. Потрібно докладати багато зусиль. Зараз на душі велика і радість, але водночас і хвилювання, також велике відчуття відповідальності. Потрібно змінювати країну, починати насамперед із себе. Своїм прикладом, своєю роботою нести це все в державу.